Боже любий, Ти є всюди, присутня скрізь милість Твоя. Ти бачиш те, як гинуть люди, в Твоїх руках наша земля. Ти наш Господь, Ти наш Отець, Тебе молитвами благаємо. Хай прийде війні кінець, ми ворога здолаємо. Вже стільки жертв, скільки смертей, загарбникам все мало. Захисти, Господи, людей, Ти маєш повне право. Батьки, сини і діди хай повернуться додому. Вже досить нам сліз і біди, не дай горя нікому. Боже єдиний, наш Творець, чоловіколюбець, хай щезне зло на нівець, живуть щасливо люди. Спаси, Господи, помилуй нашу Україну, дай тій матері силу, що втратила дитину. Герої всі до тебе йдуть, хто поліг за батьківщину. Хоругви їм брати несуть, сміється ворог в спину. Вже стільки сліз, стогне земля, пролито багато крові, та попри все мати маля народжує в любові. О наш Бог, Ти є любов, Ти надія, віра, правда. Твою милість хтось вже знайшов, а хтось відчує її завтра. Боже любий, Ти є всюди, присутня скрізь милість Твоя. На Твоє спасіння чекають люди. У Твоїх руках наша земля.